Друзі, доброго дня, здрастуйте. З мною можна, зі мною можна працювати різними способами. Наприклад, ось один з них. Тоді, коли ви задаєте своє питання, але, ну, наприклад, готового рішення в принципі нема, але ви не знаєте, як можна в принципі зробити. Ось може, може виглядати таким чином ваше питання. Тобто функціонал звичайних голосових повідомлень Telegram, Viber та WhatsApp. Ну, до речі, я не знаю, як це зробити. Оскільки я пам'ятаю, у боксі нема можливості записувати окремі запи-, робити окремі записи для якихось там з якихось там месенджерів, але ну, є записи з ай пі-телефонії. Але, здається, я можу вам показати, як це в принципі можна зробити. Ось один з варіантів. Тобто тоді, коли ми виводимо у інтерфейс ось таку, таке налаштування, добавить голосовое сообщение. Як це зробити? Тобто переходимо до е, нашого інтерфейсу, знаходимо наш блок, який називається стрічка коментарів. Ось е, переглядаємо тут е, коментар, ось такий, такий, додати голосове повідомлення. Е, до речі, можна ще щось тут е, зробити, тобто написати email, написати смс, тобто так, напоминання, результат. І відповідно ось тут типи, типи наших коментарів також зафіксувати. Ну, це найпростіше. Зберігаємо і після цього зберігаємо його для всіх етапів. Не забувайте це зробити. І тоді, коли ми таким чином фіксуємо інформацію, то можемо зробити так. Оставить комментарий, добавить комментарий, голосовое сообщение. Ось. Жмем. І тепер, тепер ми кажемо щось. Ну, наприклад, ось те, що, те, що я вам розповідаю безпосередньо тут. Після цього ми остановить і сохранить. Тобто зберігаємо, і після цього можна прослухати це повідомлення. Ну, я думаю, що тоді, коли ви спілкуєтесь безпосередньо чи через Telegram, то таким чином можна у задачі, у задачі фіксувати і те, що відбувається, в принципі. Ну, ось так. Прослухаємо. Жмем. І тепер, тепер ми кажемо щось. Ну, наприклад, ось те, що, те, що я вам розповідаю безпосередньо тут. Після цього ми жмем і Блін. І замовити ось таку задачу, рішення такої задачі ви можете перейти на мій е, сайт iCOLOR OneBox точка org і серед продуктів взяти, ось, перейти на вкладочку «Консультація керівнику». Тут є декілька варіантів, тобто ви можете залишити е, свій, своє ім'я, прізвище та телефон і обрати послугу. А в такому випадку е, ви потрапите ось на цю вкладочку, а до мене потрапить ваше звернення, і ми з вами зможемо зв'язатися. Ось та задача, про яку я казав зараз, яку ми розбирали, вона коштує три дев'яносто сім. Ну, щоб було зрозуміло. Але ви можете е, в мене також і аудит е, отримати. Е, тоді, коли у вас, наприклад, хтось з інтеграторів зробив якісь налаштування, і вам необхідно перевірити, чи можна якось їх вдосконалити. Наприклад, як саме? То в такому випадку я якраз цей аудит і проводиться. Тобто я переглядаю систему, що саме можна зробити, як саме, тобто надаю відповідні рекомендації, відповідні напрямки, що саме там треба переробити, доробити або навіть зробити. Тоді, коли необхідно вирішити конкретну задачу, наприклад, зробити інтеграцію з сайтом на OpenCart, або на WordPress, або ну, таке інше. В цьому випадку ви можете скористатися тарифом інтенсив. Він коштує від дев'яноста семи сімдесяти п'яти згідно з курсом, з поточним курсом. Час виконання від двох до трьох днів в залежності від складності, і ціна також може тут коригуватись. Тобто від такої ціни. І тоді, коли ви розумієте, що вам необхідно вести проєкт ваш, тобто необхідно адміністрування системи, необхідно долучання там розробників і таке інше, додаткових розробників, окрім мене, то в такому випадку це тариф акомпанімент, і він може коштувати вже від дев'ятсот дев'яноста дев'яти доларів. І час виконання тут може зайняти від чотирьох до шести місяців. В цьому випадку ми готуємо технічне завдання. Я також тут надаю навчання вашим співробітникам. Ну, доволі, доволі складний проєкт, як таковий, і ціна починається саме від цієї, від цього рівня. Тобто, таким чином ви можете скористатися будь-якою з цих послуг і е, у відповідності до моїх можливостей і до можливостей е, власних фінансових е, отримати будь-яку консультацію, яка вам буде корисною. Е, якщо вам сподобався, сподобалось це відео, Ставте лайки. Обов'язково діліться посиланням зі своїми колегами, партнерами і таке інше. І приходьте, приходьте до мене. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо попрацювати, як ми один до одного притремося. Почніть спочатку з консультації. Тобто ви бачите, що консультація може, консультацію ви можете отримати або безпосередньо у форматі відео, от як це відео, або у форматі ось такого, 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 такого скріни, скріни з дописами. Тобто все це, все це буде потрапляти безпосередньо у вашу систему, щоб було зрозуміло. Тобто всі задачі можете ставити у своїй системі. Ми з вами налаштуємо інтеграцію наших боксів безпосередньо вашого і мого, і мого, точніше, перепрошую, через додаток OneBox Network. І в такому випадку ми зможемо співпрацювати безпосередньо через задачу. Тобто ви задачу виставляєте у себе в системі, ось зі своїм питанням, вона перекидається до мене, я цю задачу виконую, додаю там або скріни з описами, або відео, і ви отримаєте вже в, у вигляді відповіді на свій власний вопрос у свою ж власну систему готове, готове рішення. Тобто таким чином ми можемо співпрацювати, і ви будете отримувати готові рішення, і я буду отримувати вдоволення від того, що я вам допомагаю, і ще за це отримувати кошти. Щиро дякую за увагу. До побачення на зв'язку. Звертайтесь.